Доброго ранку, рідні, тихого, мирного, гарного дня вам. Сьогодні чудова погода, трошки тучі над горами, але бачу, що далі все розпогодиться, буде супер тепло. Зараз швидко снідаємо, прям швидко-швидко. І йдемо на море, подивимось, що там натягнула вчора, не натягнула. А, наче сьогодні-завтра пишуть, що все буде чудово. Так, щось на голові, жінка знов жовта. Дивлюсь. Повимивалася, все, що могла повимиватись. Ай, так я звикаю. Спалося добре, але на фоні чуєте автівки? Угу. Їх чутно було, я всі вікна позачиняла. Це з мінусів. Кажете, Даша, тобі завжди все подобається. Не завжди. Тут класно, але є нюанси. <laughs> Є нюанси. Так, дорогу чутно. Ну, чутно і вночі чутно. І... Але це не завадить мені бути щасливою. <laughs> Аж ніяк. Так, ми йдемо на пляж, будемо намагатися на море спочатку, хоч діти хочуть на басейн. Зараз подивимось, що тут за температура. Так, пісок потрошку просихає, ще не просохшений. Цікаво, чи чисте море сьогодні. Вчора таке було понамітало. Ну, прохолодно. Сьогодні прохолодно, двадцять п'ять градусів десь. Вода прозора. Холодна. Що таке? Так, підліток наш не в дусі. Вже мозок всім виніс зрання. Блін, мені на гальках більше подобалось, якщо чесно. Короче, я психую. Я психую, мої <laughs> мовчать просто тому, що мама не в настрої. Хотілося, щоб все було ідеально. Я так ретельно підбирала проживання, якщо чесно. Я розумію, що вчора був дощ, але пляж брудний. Після того, як ми лазурні оці з білим камінцем пляжі були, <laughs> ну, знаєте, все гірше. Якщо перша половина відпустки була перевершенням очікувань, то сьогодні і вчора таке відчуття, що, знаєте, як не до гриба, а заплатили дорожче. З плюсів те, що не треба йти ні вгору, нікуди поряд. Для дітей маленьких тут прикольно, що тут пісочок і такий більш вологий пляж. Можливо, розпогодиться, сонечко вийде, я передумаю. Берегова лінія половина мокра, половина зайнята між дерев. Коротше, щось не в настрої, мені це не подобається, я люблю, коли я в настрої. Потрошки розвиднюється ось такий пляж, неприбраний, з водоростями. Наче купи людей також немає, але ну якесь воно, не знаю. Вода прозора, вода прозора, просто така не бірюзова більше. Хоча та сама ж, я ж розумію, що та сама. А ходити хто зна куди на пляж, коли ми спеціально переплатили, взяли будиночок на пляжі, ну це таке, знаєте, <laughs> взагалі якась ерунда. Взяли, щоб ходити хвилину до пляжу, їздити, ходити пішки потім півгодини. Ні, ні. Треба полюбити цей пляж.
Вже не з той ноги стало. Щось не знаю, не знаю. Все, жінку трохи попустила. А, сонечко, коли виходить, прям бірюзова вода. Так, є водорості. Привіт, привіт, Тимурчик. А, вода трошки холодна, але через те, що вчора був дощ. Дуже мілка. Якщо треба з малими дітьми, тут, звісно, ідеально. Прям ідеш, ідеш, а тобі по пояс. А, нормально, вода все одно бірюзова, як розгортаєшся до пляжу, бачиш ті гори, то ж так, галічний був <laughs> краще, але цей також нормальний. Все буде добре. Все буде добре. Угу. Угу. <laughs> Вони мене втішалися. <laughs> Я вже трінділі всім, коли зла роздаю всім трінділі. Мені все не так, все не так, все відразу он сміються. <laughs> Нічого, всі витримали, мама знов настроєм. Все буде гарно. Зараз сідаю, монтую вам вчорашній суперський просто день. Там дуже багато сторій, так що сьогодні у нас лінивий день. Будемо купатись, загорать, купатись, загорать. Он сєшка, щоб ви розуміли. Хто знає, о, дістала телефон з водонепроникного чохла. От що, покаже, він не, не водонепроникний. Акваеробіка. А ось там он рибку ловлять, бачите? Ну і ось це вже ж плюс, що тут ми на пляжі. Захотіли діти до басейну, пішли до басейну. Клас! А їм щастя. Хлопці поплавати. Ну, люблять, діти люблять басейн. Чіпси з трюфелем. Це найпростіше з того, що було. Оце можна не було не купувати. Так, хотілося скуштувати. Воно написано преміальної якості. Так, відчутно по ним, що це картопля, а не щось. Вона не пересмажена, вона тверденька. Прям картопля, картопля. А підсушена. А, ні жиру, нічого такого ароматів немає, трошки аромат трюфелів, ну якось просто. п'ять євро. А ось мед вчора брали, поливали грушу. Мед супер. Шкодую, що маленьку баночку взяла. У Сішуньки новенька розвага, тут на піщаному можна ракушки з маска знаходити. Цікаво тобі було, доць?
Так.
Зова, бачиш? Наші добитчики несуть піцу. Ми замовили ось цьому прям ресторанчики біля басейну на пляжі. Ціна від дванадцяти євро. Плюс-мінус у них у всіх однакова. А це по типу фірмова альміса цього кемпінгу вирішили скуштувати.
Скажіть, а воно називається не зовсім прошут, а прошут. Прошут, то, що ми вчора купували в Спліті, місце у нас ще залишилося на сьогодні. З ним так, рукола, піца соус, маслини і рукола. Куштуємо, куштуємо. Ціна питання п'ятнадцять євро фірмової. Виглядає апетитно, якщо чесно. Сир тягнеться, начинки багато. Не так, як в тому ресторані, що перший з супом ми замовляли, то наш фаворит. Смачно. Смачно, як піца з хамоном. Як це може не сподобатись? Готуємо вечерю, поки хлопці миються, я начистила картоплі. Нарізала, купили за три шістдесят євро, це два і чотири кілограми. Картоплі ще залишилось на потім. Ковбаски, які в Лідлі купили, також посмажимо і роблю салат. Мию зараз огірок, помідорка і ще залишиться вони. І потім я піду митись, підхватить чоловік смажити, варити вже, <laughs> майже все готово. Так що ось так все разом. Можливо, ще е, прошут, не прошута, а прошут. Ось це штукенція, е, це не хамон, це саме їх оцей прошут. Два види. Може поріжемо, а може не поріжемо, подивимось. Сім'я. Смачного. Ми, бачите, позавішували трошки, щоб зробити трохи інтиму. Як я й казала, в нас сосиски, картопля з сосисками, хліб, салат, прошут, <laughs> як його, пажський, пажський сир. Все, смачного. А, ну салатик, салатик.